Зайчики, другі люди, щоб вернутися в місце, де їм сподобалось, залишають якусь дрібничку, якусь таку, знаєте, річ символічну, копієчку в море кидають. Ну, Маруся, що правильно, оставила просто всі документи в номері. <laughs> Це капець, вони в мене просто випали із сумочки. У мене така маленька, золотенька, наче як під документи, ну, ця, не знаю, що воно таке. Органайзер. Коротше, права, паспорт, техпаспорт на машину, гроші там були. Ну, не всі, там трошки було, так, знаєте, може десь хто йде на море, той знає, що гроші треба запихати у всі кармани. Бо якщо десь вкрадуть з одного місця, то в тебе ще є заначки. От, я залишила там документи, але дякую персоналу, дякую адміністрації, мені завтра мають Новою поштою вже вислати. Це капець. Ну, як бачите, ми вже в Білій Церкві, доїхали хорошо, все добре. От, для мене, як для новачка, дуже, я собою пишаюсь, що я подолала таку відстань, що ми з дітками відпочили, небагато, але відпочили. Ну і що? І це знак, що я в Мілос, Кароліно Бугаз, ще обов'язково вернуся.